Ласкаво запрошую на YouTube канал Smart Yoga. Цей ранковий сет для активації тіла і ясності розуму в ключі adho yoga. 25 хвилин середньої інтенсивності. М'яко пробуджує, глибоко заземлює. Це adho yoga, і твій ранок починається зараз. Сидяче положення, за руками потягнулися вгору вдих, вниз, видих. Вгору за руками вдих, видих, вгору вдих, долоні до серця, видих, початок заняття, вгору вдих, вниз, видих. Вгору за руками потягнулися вдих, легенька скрутка, видих, вгору вдих, легенька скрутка, в іншу сторону видих, вгору вдих, скрутка, видих, вгору вдих, скрутка, видих. Вгору за руками вдих і вниз, видих. Вгору за руками потягнулися вдих, легенький нахил в сторону, тягнемося за рукою, видих. Вгору вдих, видих в іншу сторону, рука більша за голову. Вгору вдих, видих в іншу сторону, вгору вдих і видих. Потягнулися за руками вгору вдих і вниз, видих, вгору вдих, видих. Переходимо до режиму дихання капалабхаті. Живіт активний іде назад. З кожним видихом живіт назад. Видихи короткі і активні. З видихом живіт іде назад. Видих, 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 видих. Продовжуємо активне дихання капалабхаті, живіт іде назад. З кожним видихом живіт іде назад. Видих активний животом. Ще 4, 3, 2 і 1. Переходимо до наступного дихання, широке грудне дихання. Вдих, прогнули спину, видих, округлили. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Екстензія, флексія, екстензія, флексія. Прогнулися, округлили спину, прогнулися, округлили спину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо широке дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо 5, 4, 3, 2, 1. Додаємо верхнє грудне дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Прогнулися, округлили спину, подали більше грудний відділ вперед і округлили спину. Вдих, видих. Вдих, більше розкрилися, видих, округлили спину. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо 5, 4, 3, 2, 1. Додаємо верхнє дихання, руки вгору. За руками потягнулися вгору, вдих, вниз, видих, вдих, видих. Працюємо активно. Вдих, видих. Ще працюємо 3, 2 і 1. Залишаємо руки вгорі. Додаємо стискання, розтискання пальців долонь. На фоні активного стискання, розтискання долонь також додаємо шийний відділ хребта. Ще 3, 2 і 1. Завершили, руки вниз, видих. Далі додамо затримку дихання. Робимо вдих, видих до кінця, вдих близько 80%. Тримаємо затримку дихання приблизно хвилину. Затримки дихання повинні бути поступовими та помірними. Тож, якщо вам не вдається тримати затримку хвилину, ви можете зробити це в два етапи по 30 секунд. Стимуляція парасимпатичної нервової системи має фізіологічну користь. Вона знижує частоту серцевих скорочень, тиск та викликає стан спокою. Затримка дихання є ключовим елементом дихальних практик пранаями. Ще тримаємо затримку дихання. Тримаємо 10, 8, 6, 4, 3, 2 і 1. Відпустили затримку. За руками вгору потягнулися вдих і вниз, видих. За руками вгору вдих, до кінця видих. Удіяна бандха, вакуум. Втягуємо живіт. Після повного видиху затримай дихання, нахились трохи вперед, втягни живіт під ребра, наче створюєш вакуум. Утримай кілька секунд, потім розслабся і вдихни. Вдих, видих до кінця повний. На затримці дихання нахились трохи вперед, втягни живіт під ребра, наче створюєш вакуум. Утримуй кілька секунд.
Потім розслабся і вдихни. Наступна техніка Агнісара Крія. Робимо вдих, до кінця робимо видих. На повному видиху затримуємо дихання, нахиляємося трохи вперед, розслабляємо живіт і швидко і ритмічно втягуємо його та виштовхуємо. Втягуємо і виштовхуємо. Тримаємо ще 3, 2, 1. Відпустили. Агнісара Крія – це класична очисна пранаяма. Активізує кровопостачання черевних органів, стимулює травлення, роботу печінки, селезінки та підшлункової. Робимо вдих і видих. Далі переходимо в сидяче положення по килимку, випрямляємо ноги і простукуємо вниз. Колові рухи стопами в одну сторону та в іншу. 5, 4, 3, 2, 1. Почергова права нога, ліва. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чергуємо вдих, видих, вдих, видих. 3, 2, 1. Переходимо в сидяче положення, ноги навхрест, потягнулись за руками вгору вдих, вниз, видих. Вгору за руками вдих, вниз, видих, легенька скрутка, вдих, в іншу сторону скрутка, видих, вгору за руками вдих, видих, вгору за руками вдих і вниз, видих. Переходимо в положення на колінах і долонях, долоня під плечові, коліна під тазостегнові суглоби. І з видихом переходимо собака вниз, коліна призігнуті, лопатки розведені, куприком тягнемось вгору. Робимо вдих, переходимо в планку. З видихом коліна на килимок, куприк підкручений, руки притиснуті до корпуса, нижня планка. Вдих, собака вгору.
Видих, коліна припіднімаємо. Вдих, арка, видих, собака вниз, коліна призігнуті. Вдих, планка, видих, низька планка. Вдих, собака вгору, видих, коліна піднімаємо від килимка, підборідок до грудей. І видих. Вдих, планка, видих, низька планка. Вдих, собака вгору, видих, відриваємо коліна. Вдих, арка, видих, собака вниз. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Призгинаємо в колінах ноги, тягнемось п'яткою до килимка, все більше розтягуючи задню поверхню ноги. Переходимо в положення з колін і долонь і звідси сідаємо на п'ятки. Потягнулися за руками вгору, вдих. І потягнулися вперед, відштовхуючись, видих. Вдих, розкрилися, видих, округлили спину. Вдих, прогнулися, видих, округлили спину. Розкрилися за руками, вдих, видих, відштовхнулися. Вдих, видих, вдих, видих. Переходимо далі в положення з колін і долонь, і звідси виходимо, собака дивиться вниз. Вкладаємо ліву стопу по центру, правою вгору. Вдих, голуб, видих. Тягнемо п'яткою вгору, не розкриваючи таз. Вдих, більше грудний відділ розкрили. Видих, виштовхнули ногу вгору. Вдих, Видих, вдих, видих. Ще раз вдих. І залишаємося внизу, дихаємо. І з видихом переходимо в собака вниз, права нога вгору, п'яткою штовхаємо і міняємо сторону. Права нога по центру, ліва вгору. Вдих, голуб, видих, нога вгору. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Залишаємося внизу, більше подаємо грудний відділ вперед. І з видихом переходимо. Собака вниз, виштовхуємо ногу вгору і собака вниз, коліна призігнуті, стрибочок, розкрилися, вдих. І з видихом опускаємо живіт на стегна, коліна призігнуті. Вдих за руками вгору, видих. Відналаштовуємо дихання вгору, вдих, видих, вгору за руками вдих, вниз, видих, вгору вдих і вниз, видих. Наступний режим. Праве коліно ближче до лівої п'ятки. Таз по діагоналі, а плечі більше вперед. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Дихання через ніс. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо. Ще. 3, 2 і 1. Завершили. Переходимо в статичне положення рудрасана. Ноги так, щоб гомілки були вертикально, коліна назовні, сідниці підтиснуті. Тримаємо 3, 2, 1.
Переходимо в положення воїн 1. Гомілка вертикальна, задня підошва вертикальна, сідниці підібрані. По передній стороні тулуба витягуємося. 2, 1. Переходимо в положення рудрасана. Гомілки вертикально, коліна назовні, сідниці підтиснуті. Воїн 1. Тримаємо статичне положення. Коліно більше назовні. Тримаємо 2, 1. І скинули з ніг, і знову переходимо в положення на колінах і долоні. Легенько йдемо вниз, під коліна підкладаємо щось м'яке. Таз вгорі, відтиснулись, округлили спину. Це флексія, поперек грудний прогнули, екстензія. Вниз вдих, вгору видих. Лікті притиснуті до корпуса. Вдих, вгору видих. Вдих, прогнулись, видих, округлили. Вдих, видих. Ще 2 і 1. Далі переходимо в сидяче положення на п'ятки, за руками вгору вдих, ротація вдих, видих. І ще по разу вдих і видих. Продовжуємо, переходимо далі в положення з колін. Права рука, ліва нога вгору вдих. І в сторону відводимо коліно, лікоть, прямий кут з видихом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 3, 2 і 1. Міняємо сторону. Вдих, видих. Прес при цьому підтягуємо максимально. Спина рівна, прес підтягнутий. Працюємо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Завершили. Лягаємо на килимок, долоні, верхній край килимка розгорнуті до себе. Відтягуємо себе вперед, витягуємо поперек. Далі вкладаємо долоні біля грудей, розгинання, розслаблені сідниці, ноги, спина. Працюють тільки руки. Вдих вгору, вниз, видих. Руки притиснуті до корпуса. Вдих вгору, видих вниз, вдих, Залишаємося вгорі, подаємо більше грудний відділ вперед. І з видихом переходимо в баласану, ставимо широко коліна, вкладаємо сідниці на п'ятки, живіт між стегна, витягуємося за руками по килимку. Дихаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо в лежаче положення, витягуємо руки, піднімаємо вгору руки, ноги і з видихом вгору видих, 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 ще видих, видих. З видихом руки, ноги йдуть вгору. Видих. І тримаємо вгорі 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. І знову переходимо в баласану. Сідниці на п'ятки, витягуємося за руками по килимку. Тримаємо 3, 2 і 1. Сідаємо за руками вгору вдих, видих. Далі з цього положення ми м'яко опускаємося на спину, відтягуємо гарно себе хребець за хребцем, при цьому стопи ближче до сідниць і відриваємо сідниці вгору з видихом. Видих вгору, видих, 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 видих. І ще 2, 1. І з наступним видихом піднімаємо одну ногу вгору і далі пружинимо вгору з видихом. Видих. І міняємо сторону 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо сідниці вгорі, виштовхуємо краще, підтискаємо великий сідничний м'яз, виштовхуючи таким чином сідницю вгору. Лягаємо на спину, піднімаємо лопатки вгору, грудна клітка рухається вперед, поперек щільно притиснутий до підлоги. Активуємо м'язи живота. Правою рукою тягнемось до лівого коліна, лівою до правого. Потім обома руками між колінами вперед. Під час руху тримаємо корпус стабільним, шия розслаблена, погляд вперед. Тепер просто залишаємося вгорі і тримаємо положення ще кілька секунд, відчуваючи роботу центру.
І опустилися вниз, руки розвели по сторонам, коліна гострий кут, притисли до живота. З однією ногою видих, вдих до себе. Чергуємо ноги видих, вдих, ще видих, вдих. Стопа від себе, видих, вдих, ще видих, вдих до себе, гострий кут. З вдихом коліна до себе, гострий кут. І продовжуємо легенькі скрутки в одну сторону, в іншу сторону. Коліна в одну сторону, голова в іншу. Вдих до себе, видих, вдих, видих, вдих, видих. І невеличка фіксація, тримаємо ще. 4, 3, 2, 1. І міняємо сторону. Легенька фіксація, тримаємо. 4, 3, 2, 1. І підтягуємо знову коліна до себе, гострий кут. Далі переходимо в положення шавасана, вкладаємо себе по килимку, хребець за хребцем, долоні до сонця. Дозвольте всьому тілу розслабитися, відпустіть напругу з обличчя. Вдих, спокій, видих, м'яке розслаблення. Залиштеся в тиші ще кілька секунд. Повертаємось до себе, шевелимо пальцями рук, пальцями ніг. Потягнулися за руками, за ногами, витягнулися в різні сторони. І з видихом, перекручуєсь на сторону, відтискаємося однією рукою від килимка, переходимо в сидяче положення, ноги навхрест. Потягнулись за руками вгору вдих, вниз, видих, вгору за руками вдих, до серця, видих.